Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. І сьогодні ми будемо готувати спагетті з куркою та грибами у вершковому соусі. Простий, але смачний рецепт. Як ви здогадалися з назви, для його приготування нам потрібні будуть в першу чергу спагетті 250 грамів. Потім куряче філе 300 грамів, печериці 150 грамів, цибуля. Цибулі нам треба 80, тому половинку візьмемо. Часник теж один зубчик. А також знадобляться нам вершки. Також для рецепту потрібно буде олія для смаження, перець, сіль, як завжди. Почнемо ми сьогодні готувати, як завжди, з курки. Нам потрібно її нарізати слайсами. Я думаю, це не викличе складнощів, тому що ми вже не раз так робили. Після того, як порізали м'ясо, нам треба посолити його і поперчити. Розподіляємо його, перчимо декілька щіпок і також солимо одна і друга. Щоб воно рівномірно, давайте трохи його пом'ємо, щоб перемішалося і сіль і перець була на кожному шматочку. Але так, щоб котлети не зробити. Розігріваємо олію на сковорідці та викладаємо сюди м'ясо. Тепер обсмажуємо протягом 8 хвилин. Треба, щоб воно було готове, золотисте і нерівномірно підсмажене. Я думаю, ви мене зрозуміли. І, до речі, все це робити треба на сильному вогні. Ось про таку скоринку я й казав. Наступне, що потрапить під наш ніж, це буде цибуля. Як я й казав, ціла нам забагато, тому ріжемо її навпіл. І, мабуть, навіть візьму частину, яка поменше. Чистимо її, бо з лушпинням вона не дуже смачна. Хоча, в принципі, я не куштував, але мені так здається, що не дуже буде. Цибулю нам треба нарізати невеликими кубиками. Поки можливо, зразу і беремо один зубчик чесноку, також його чистимо. І нам треба його теж мілко нарізати.
Повертаємось до нашої сковорідки. Я спеціально її не мив, для того, щоб тепер можна було після курки посмажити цибулю та часник. Додаємо цибулю та часник та обсмажуємо протягом 2 хвилин на сильному вогні. Головне не забути помішувати, бо цибуля любить швидко згоріти. Поки смажиться цибуля, переходимо до печериць. Нам треба їх нарізати невеликими скибочками. Я помив печериці, ви можете їх почистити, то вже як більше вам подобається. Поки ми різали гриби, наша цибуля вже підсмажилась, і тому можемо додати наші печериці до сковорідки. Перемішуємо, додамо олії трошки, також посолимо декілька щіпок та поперчимо. Це все можна робити за смаком. І тепер протягом декількох хвилин обсмажуємо, а краще, мабуть, хвилинки 3-4. І робимо це все на великому вогні. Яка гарна смакота виходить. Після того, як наші гриби приготувалися, заливаємо їх вершками. І перемішуємо. І чекаємо, поки все це закипить. Як бачите, вершки вже зразу починають кипіти. Значить, вони прогрілися. Тепер додаємо сюди курку, нашу обсмажену. Добре все перемішуємо. Після того, як вершки закипіли, зменшуємо вогонь до невеличкого і залишаємо це все на 3-4 хвилини для того, щоб воно прокипіло. І поки прогрівається наш соус, переходимо до спагетті. Для приготування спагетті нам треба закип'ятити 1,5 літри води. Коли вода закипіла, солимо її та викладаємо в неї наші спагетті. Я не хочу їх ламати, тому чекаємо, поки вони трохи розм'якнуть, для того, щоб можна було їх всі помістити. Ну і тепер варимо згідно упаковкою, на якій написано 8-10 хвилин. Тож наступні 10 хвилин спостерігаємо, як варяться спагетті. Після того, як наші спагетті стекли і вже без води, додаємо їх до нашого соусу.
І тепер треба нам це все перемішати. Ось і все. Наші спагетті з куркою та грибами у вершковому соусі готові. Смачного! Не забудь підписатися, поставити вподобайку та натиснути на дзвінок.